Доброго вечора, глядачі, підписники каналу. З вами канал Дядько Роман. двадцять п'яте липня. Молотимо в себе пшеничку. Сьогодні молотили городи людей, трохи поламалися. Зробили комбайника нашого і вже молотимо собі. От така у нас пшеничка на цьому городі. Там ще один городимо. Ось така густота. Дуже густа. Густа дуже. Значить, як вона сіялася? Тут була соя. Змолотили сою і передіскували. ем те ес тоді дискував. Я дискував ем те есом. Передіскували, хотіли посіяти пшеницю, попробувати сівалкою нашою, вона ще тоді була анкерна. Ну і, коротше, давай сіяти. Якось ми її з горем пополам посіяли, бо все зерно було зверху. Вона не сіяла, було багато мохнатиння після сої, і вона не сіяла. Значить, в мене такий варіант був взяти її ще раз передіскувати дисковою. Ми посіяли сівалкою і зразу передіскував з котком. І от така гарна пшениця получилася. Бо вона практично вся була зверху. Анкера не лізли, горнули. І було б таке, що не зійшла б, бо вся була б зверху. Дощів не було тоді. Але передіскував і дуже гарно получилося. Гля яка. Гарна, не рідка. Варіант з дисковою вийшов хороший. Зараз поліземо на комбайни. Так, ось така пшеничка. О. Хорошо вродила.
Трохи поклало і перетолочило і вітер, і град. Ну нічого, вродила гарно. Воно ще город. Потихеньку молотить. Густота гарна. О. Дядько Роман. Як чорт. Ну довольний. Так, молотимо другий город. Тут полегле, але молотить. Забирається все. Чеплені стеблопідіймачі, та й забирає все. Ось так забирає. Не остається ні колосочка. Той город вже змолотили. О, молотили. двадцяти соток вийшло бункер. Півтори тони. А звідти ще не знаю скільки. Ну гарний врожай. Не такий, як на полі. Так, ну що, ви побачили все самі. Будемо прощатися. Я полізу на комбайн. Буду дивитися за порядком. Та й будемо прощатися тут. Всім гарних вечорів. Щоб війна кінчилась, бажаю. Щастя й здоров'я. Так, ми будемо молотити далі. Все, всім пока. З вами був канал Дядько Роман.